Вітаю шановних глядачів каналу Hotline ua, сервісу розумного вибору та вигідної купівлі різноманітних товарів. З вами Роман Мельниченко, і сьогодні пропоную поговорити про електромобілі, а саме про зарядні пристрої та різноманітні аксесуари для електромобілів. Адже популярність електромобілів останнім часом зростає, відповідно зростають і запити за різноманітними аксесуарами, зарядками, кабелями і так далі для електромобілів. І, до речі, всі ці аксесуари ви зможете знайти у нас на Hotline. І сьогодні я вам детально про них розповім, що це, навіщо воно потрібно, як працює і так далі. Для початку трошки теорії про конструкцію електромобіля саме в питаннях процесу зарядки та акумулятора. Перше, що потрібно звернути увагу, тяговий акумулятор електромобіля працює з постійним струмом, який ще позначається літерами ді сі. Найчастіше електромобілі мають акумулятор, що працює з номінальною напругою до чотирьохсот вольтів, хоча зазвичай там трошки менше, триста п'ятдесят — триста сімдесят вольтів, десь так. Зараз з'являються більш сучасні електромобілі, що вже мають акумулятори з напругою до вісімсот вольтів. Зазвичай там шістсот п'ятдесят, сімсот двадцять, сімсот п'ятдесят вольтів. Але в більшості випадків ми маємо справу з побутовою або промисловою електромережею, де подається змінний струм, позначається літерами ей сі. Причому він може бути однофазним або трьохфазним та з різною напругою двісті двадцять або триста вісімдесят вольтів. І що ж тоді робити? Потрібно перетворити змінний струм на постійний і вже постійний струм подати в акумулятор електромобіля. Так ось, в кожному електромобілі або плагін-гібриді встановлено такий зарядний пристрій, який саме це і робить. Він перетворює змінний струм на постійний і вже постійний подається в акумулятор для підзарядки електромобіля. Процес не швидкий, все відбувається на потужностях близько трьох кіловат мінімум або максимум до двадцяти-двадцяти двох кіловат. Відповідно, це забирає доволі багато часу, в залежності від того, який об'єм акумулятора у нас, яка, яка місткість акумулятора. Така зарядка триває від чотирьох-п'яти годин мінімум і до дванадцяти, п'ятнадцяти, двадцяти годин максимум, в деяких випадках буває навіть більше. Проте така зарядка не перевантажує акумулятор, не перегріває його, а також дозволяє отримати максимальні сто відсотків заряду. Однак є й інший варіант – це безпосередньо подача постійного ді сі струму. Для цього потрібно мати велику спеціальну зарядну станцію, вона розміром з дорослу людину, та окремий або комбінований зарядний порт, де передбачені контакти саме під постійний струм. Саме в цьому випадку йдеться про швидке заряджання електромобіля, як оце обіцяють, від двадцяти до вісімдесяти відсотків акумулятора лише за двадцять-тридцять хвилин. Але чому такі в межах від двадцяти до вісімдесяти відсотків акумулятора? Тому що зазвичай ніхто не викатує електромобіль до нуля заряду акумулятора, навіть якщо і так, то ось цей проміжок від нуля до двадцяти можна набрати дуже швидко, буквально за декілька хвилин. А що з іншими двадцятьма відсотками, ось в цьому проміжку від вісімдесяти до ста? Справа в тому, що ось така швидка зарядка насправді дуже, скажімо так, напружує акумулятор, його елементи нагріваються, зростає опір, через це ще більше Зростає напруження для струму, через це знову зростає опір, знову нагрів і так далі. І ось ці останні двадцять відсотків заряду акумулятора, ну, їх добити дуже складно, на них потрібно дуже багато часу. Саме через це поступово падає швидкість заряджання і закінчується все тим, що останні двадцять відсотків заряду акумулятора навіть на швидкісній зарядці вдається добивати з темпом заряджання, наче просто на звичайній зарядці. Умовно кажучи, якщо для зарядки акумулятора в межах від двадцяти до вісімдесяти відсотків ємності ви витратите там двадцять, тридцять, сорок хвилин, то потім для останніх двадцяти відсотків ємності акумулятора ви знову витратите ті ж самі півгодини, якщо не більше. Тобто це буде просто неефективно. Хух, ось тут зупиняємось і видихаємо. Сподіваюсь, я вам пояснив два основних методи зарядки акумулятора. Це важливо для нашої подальшої розмови. Так ось, зарядні станції постійно ді сі струму дуже дорогі, десять-двадцять тисяч доларів і вище, залежно від функціональності такої станції. Це ніша, на якій деякі компанії роблять бізнес. Вони встановлюють дорогі швидкісні зарядки, підводять туди потужні лінії подачі електроструму, теж це дорого. Ось і виходить, що кіловат-година енергії на таких зарядних станціях дуже дорога. Саме тому зазвичай це станції публічного використання, куди ви будете приїздити на своєму електромобілі для швидкої підзарядки і далі їхати по своїм справам. Натомість, коли ми говоримо про зарядки зі змінним струмом, ей сі струм, позначається ей сі, то це саме ті зарядки, які ви будете встановлювати там біля дому, в себе на паркінгу, біля офісів і так далі. Вони заряджають електромобіль за декілька годин, це буде швидше, ніж звичайна розетка, але повільніше, ніж швидкісна зарядка. Проте це якраз ті зарядки, про які ми зараз говоримо і які ви будете собі купувати. Вони коштують просто в рази менше, ніж ось ці швидкісні зарядки. Вони дозволяють зарядити акумулятор повністю на сто відсотків, і вони бувають різних типів, про що ми далі поговоримо. Найпростіша зарядна станція – це навіть не зарядка, а швидше контролер зарядки. Це кабель від звичайної побутової розетки до зарядного порту електромобіля. Посередині зазвичай розташовано блок контролю подачі струму. Він перевіряє правильність підключення та наявність заземлення, контролює максимально допустиму силу струму та потужність. Більш просунуті блоки контролю можуть навіть рахувати кількість енергії, яку передали в електромобіль під час зарядки. Те, що ми зазвичай називаємо зарядною станцією, це пристрій типу Wallbox. Дослівно, це коробка на стіні, який відповідає за схожі функції та може виконувати навіть більше. Що робить така зарядна станція? Вона може вмикати чи вимикати подачу електроенергії до електромобіля, причому робити це за командою самого електромобіля або за командою ар еф ай ді мітки чи навіть застосунку в телефоні. Тобто зарядна станція дає змогу обмежувати несанкціонований доступ до електроенергії. Крім того, зарядна станція може навіть вести облік електроенергії, що надходить до електромобіля, і виводити ці дані на власному дисплеї або передавати їх на комп'ютер чи смартфон власника цієї зарядної станції. Що ще важливо в зарядних станціях? Це можливість працювати з однофазним або трифазним струмом та максимально можлива потужність.
Тут все починається з можливостей тієї мережі, від якої буде живитись ця зарядна станція та електромобіль. Якщо ви маєте однофазний струм і максимум п'ять-сім кіловат потужності, то ось вам і ліміт, під який підбирається зарядна станція. Проте, якщо можливості мережі дозволяють, то я раджу обирати трифазні зарядки з максимальною потужністю до двадцяти двох кіловат. Це прям максимум, який є на сьогоднішній день. Навіть якщо ваш електромобіль зараз не підтримує настільки потужні зарядки, все одно ви купуєте ось такий wallbox про запас, що називається, тому що ви можете купити наступний електромобіль, він буде краще, в нього там є можливості приймати більше електроенергії, і ваша зарядна станція вже готова давати цю електроенергію. Тобто зараз краще, ніж три фази двадцять два кіловати, просто не знайдеш. Тобто це з таким запасом навіть на майбутнє. Ну і останній пункт, на який варто звернути увагу, це наявність або відсутність вбудованого кабелю. Якщо ви чітко знаєте, під який електромобіль купується зарядна станція, можете вибрати модель з потрібним кабелем та зарядним портом. Проте, якщо ви хочете отримати максимально універсальний варіант, то я б радив вибирати зарядку без кабелю, а просто з вихідним зарядним портом для підключення стороннього кабелю. Тому що, і ось тут ми перейдемо до наступного розділу. Тому що в процесі зарядки електромобіля важливі ще дві деталі. Перша – це кабель для заряджання електромобіля, друга – це зарядний порт, до якого підключається ця зарядка для того, щоб заряджати електромобіль. Ну і відразу відзначу, що ці зарядні порти, вони можуть бути різними. А саме якими? Почнемо з зарядного порту тип один джей сімнадцять сімдесят два. Він використовувався на японських та американських автомобілях дві тисячі десятих років. Найбільш відомий приклад – це Nissan Leaf першого покоління для ринку США. Хоча інколи такий зарядний порт можна було знайти також і на ліфах другого покоління. Тут навіть важливе не покоління авто, а от саме призначення за ринком продажів. Цей порт дозволяє передавати однофазний змінний струм потужністю до приблизно семи кіловат, це його ліміт. Якщо додати знизу два такі штирки контакти для постійного струму, то виходить сі сі ес один Combined Charging System першого покоління. В цьому випадку штирки використовуються для передачі постійного струму, а контакти самого порта джей сімнадцять сімдесят два виступають лише для взаємозв'язку та діалогу між електромобілем та зарядною станцією. Наприклад, коли необхідно зупинити подачу струму, щоб не перевантажити та не перегріти акумулятор. Проте насправді ось цей роз'єм сі сі ес один, він якось у нас не прижився. Наприклад, на тому ж Nissan Leaf епохи дві тисячі десятих років використовується швидкісний зарядний порт CHAdeMO. Це таких два штирки контакти для подачі постійного струму, вони розташовані справа та зліва. А зверху та знизу облаштовані невеличкі контакти для діалогу між електромобілем та зарядкою. Дуже популярним на сьогодні є зарядний порт Mennekes. Він найчастіше використовується для електромобілів європейських марок або для електромобілів інших марок, що призначені для європейського ринку. Такий зарядний порт має форму круга, дещо зрізаного згори. Основною частиною цього зарядного порту є п'ять отворів під контакти для зарядки і ще пару отворів для спілкування між електромобілем та зарядною станцією. Цей порт дає змогу подавати однофазний струм з напругою до двохсот п'ятдесяти вольтів, тоді використовуються контакти трьох основних отворів це фаза нуль і земля, або навіть трьохфазний струм з напругою до трьохсот вісімдесяти вольтів, тоді використовуються всі п'ять основних контактів. У випадку підключення з однофазним струмом можна передавати потужність до семи кіловат, у випадку трьохфазного струму можна передавати потужність вже до двадцяти двох кіловат. Ну а там вже скільки здатен прийняти зарядний блок самого електромобіля або пі гібрида. Також на основі зарядного порту Mennekes вдалося створити швидкісний зарядний порт сі сі ес два. Знову маємо два додаткові штирки знизу для передачі постійного струму високої напруги та з високою потужністю. І знову ж контакти самого зарядного порту Mennekes використовуються лише для спілкування між електромобілем та зарядною станцією. Проте, на відміну від сі сі ес один, комбінований зарядний порт сі сі ес два доволі гарно прижився і зараз ну прям дуже широко використовується. Окремо варто відзначити зарядні порти для електромобілів Tesla, що сьогодні в США вони вже перетворюються на загально прийнятий зарядний порт, який називається ен ей сі ес, North American Charging System. Його вже почали використовувати й інші виробники електромобілів, що призначаються для ринку США, тобто можна очікувати на подальшу популяризацію цього зарядного порту. Також існують зарядні порти типу джі бі ті, які використовуються в китайських електромобілях або електромобілях, що призначені для китайського ринку. Візуально порт джі бі ті під змінний струм дуже нагадує зарядний порт Mennekes, просто в нього дещо змінена форма контактів, а швидкісний зарядний порт джі бі ті дещо нагадує швидкісний зарядний порт CHAdeMO. Тобто основні контакти для передачі постійного струму розміщені справа зліва, а додаткові контакти розміщені зверху знизу. І що робити, от якщо у вас в машині один зарядний порт, на станції поруч з офісом інший зарядний порт, як оце все поєднати? Для цього якраз і існують перехідники між різними зарядними портами. Ці перехідники дозволяють підключатися від цієї зарядки до цього електромобіля, навіть якщо там інший зарядний порт. Ну, якби виходить трошки костиль, але вже як є. В будь-якому випадку, тепер знаючи основні типи зарядних портів, ви дуже легко зможете зрозуміти, який саме перехідник вам треба, як це все поєднати, щоб воно працювало і заряджало ваш електромобіль. А ще вирішити питання сумісності зарядок та зарядних портів допоможуть кабелі для зарядки, адже вони також бувають з різними зарядними портами під різні електромобілі. Крім того, ще під час вибору кабелю зарядки раджу звернути увагу на його інші параметри. Не лише зарядний порт, але також довжину та допустиму потужність або силу струму. Правило просте: чим більше, тим краще. Мінімальна довжина кабелю зазвичай складає близько трьох-п'яти метрів, але я раджу брати більше, аж до десяти метрів довжиною. Це на випадок, якщо зарядна станція розташована в незручному місці, важко під'їхати або найближче паркомісце зайняте і доводиться ставати десь поруч на сусіднє і тягнути кабель. Ось тоді оці всі метри будуть не зайві. Щодо можливості передачі потужності, то бувають випадки, коли і зарядна станція може видавати двадцять кіловат, і електромобіль може приймати там близько двадцяти кіловат, але все впирається в кабель, всередині якого, зазвичай у ручці, встановлено обмежувач сили струму та, відповідно, обмежувач передачі певної потужності. І бувають такі випадки, коли саме кабель винен в тому, що електромобіль буде отримувати сім-десять кіловат потужності замість максимально можливих двадцяти, які готова просто видавати ця зарядна станція.
Відповідно, чим це все закінчується? Це все впливає на збільшення часу заряджання. Ну, напевно, це все, що я хотів розповісти по цій темі. Вже більш глибоко вдаватись не будемо, тому що це прям специфічні знання. Проте сподіваюся, що навіть ця інформація стане вам корисною і потрібною для зручної і комфортної експлуатації вашого електромобіля. Ну і традиційно нагадаю, що всі вище згадані товари ви зможете зручно обрати та придбати за допомогою сервісу порівняння цін hotline ua.